We're walking through this life, hand in hand, side by side, through the lows and the highs. In your love I can find. Every day's a gift. With your smile I exist. In your arms I find peace. In your love I feel bliss. This beautiful ride, with you by my side.
Поїхали ми до лікаря, не прийняли нас, тому що пішли на нараду лікарі якраз чомусь на наш час, який ми були записані. Там можна було залишатись чекати, але ми вирішили не чекати. Запишемось на якийсь наступний. Да? Бо ми хотіли просто перевіритись, щоб послухали, бо Єва ще кашляє, може ми щось не так п'ємо, може ще щось додати треба, чи ще, ну, коротше, поїдемо ще в понеділок, напевно, запишемось. Бо все одно я розраховувала, що ми той тиждень будемо вдома сидіти ще, бо Єва кашляє. Ну і взагалі, тиждень для грипу побути вдома — це трошки маловато. Да, зайчик, треба більше посидіти, бо і слабкість, і все. І нам вчителька написала, що сьогодні Єві принесли подарунки. Ну, це до 8 березня від Максима і Дані, да? Квіти і що там ще? Барні, да?
Угу.
Їти така, так пахнуть тюльпани, да? Пахне тобі?
Угу.
Ой. <laughs> Ми зараз хочемо поставити тюльпанчики в водичку, якраз заїхала додому, і поміняти кофти, бо жарко, капець, да? Щось ми взагалі, щось приоділись дуже жарковато сьогодні. От, зараз поставимо і хочемо швиденько замісити тісто на піцу і поїхати гулять. Воно якраз підніметься.
І ще хочу влаштувати вечірку ввечері.
Знову?
Угу. Тільки без попкорну, а з піци там.
А, так піца буде на обід, виходить.
Ні, я оце буду їсти.
Оце ввечері будеш їсти?
Угу.
Ну, добре. <laughs>
Every time I sit and wonder, How the story came to be. I hope that I can still remember the pride you washed all over me.
Невезуха. 90 грам борошна залишилось. Тож піца буде на вечерю у нас, а на обід приготуємо якісь спагеті чи ще щось і зайдемо в магазин за оцим всім. Все, поїхали гулять. У нас є деякі плани, да? Куди їдемо? В Добропарк поїдемо. Там є тюльпанчики, зараз візьмемо налічку <laughs> і будемо там щось дивитися, да? Коротше, ми знову в цьому парку поїхали в Добропарк, а виявляється, там тільки тюльпани на продаж. Ну, ми, правда, і хотіли купувати, але <laughs> я думала, що ми там трошки погуляємо, він повністю зачинений. Коротше, ми купили тюльпанчики і приїхали в Совки. Да. Беремо кавусю, какао, щось може ще смачненьке і будемо гуляти. День другий, ми вже зовсім по-іншому вдягнені, вон дивіться.
All is lost. I saw you counting. Outside of time, there is a sense that goes beyond our little brain.
Євки там. Лавочка з наклоном не можна поставити отак. А ні, отут можна, до речі. Давай.
All is
На оцю, тільки обережненько. <laughs>
Could you believe me?
Все там. Голуби.
I turned away just as the
І там теж, да?
Нет.
lines beyond my shadow hesitate.
Угу. Класна погода така, прям вау, скажи. Євка собі буено, а я собі ось таку булочку. Обожнюю все, що з вишеньками. Клас, це має бути дуже смачно. Так, а в Добропарку ми купили ось такий шикарний букет жовтих і біленьких. І біля ми залишаємо собі, вдома поставимо. А жовті зараз розділимо і подаруємо завтра бабусі. Боже, ви тільки подивіться на цю красу, яка мене сьогодні оточує. Це просто, просто. Я поки що ставлю вазочки, не наповнила ще водою, ну, тільки ось та, яку Єва ставила.
Щоб зрозуміти, скільки мені треба і чого, бо вже там у мене, здається, тільки одна ще є вазочка, то зараз... О, до речі, може жовті якраз туди поставлю. Подумаю, я періодично ганяю цього, бо він гризе, я не знаю, що з ним робити сьогодні. Я не знаю, що з тобою робити сьогодні. Поки нас не було, він вже з'їв дві євині квіточки. От. Одна і от друга так само. Я прибрала, щоб вона не бачила, бо якщо, ну, я якось не акцентую увагу на цьому, бо це капець. І мені так шкода, вона з такою насолодою це ставила все і... Ой, Салім, ну що ти витворив, от скажи. А я зараз відчуваю себе флористом. <laughs> Боже, в якій красі вони працюють, це щось. Так, взагалі, хотіла дати пару порад, які я зараз почитала, як доглядати за зрізаними тюльпанами. Зараз буду зрізати трошечки, по прямій треба зрізати зріз оцей, перед тим, як ставити в воду. Треба, зараз по одній покажу, треба ось оці зайві листочки позрізати. І що ще? Що ще? Що ще? А ну, так, давай, давай. Так, словом, потрібно зрізати зайві листики, листячко оце зайве, і бажано ставити у воду, щоб листя не торкалось води. Взагалі ніяк. І трошечки їх ставити ось десь ось так. Зрізати стільки води, буквально трошки. Ну, про воду я пам'ятаю, що трошки, тому і почала читати, як саме ставити. І от обов'язково, щоб листя не торкалось води. То чому? В принципі, зрозуміло, тому що це у всіх квітках, так? Вони забирають на себе більшу частину води, і до самої квітки не достає волога, і квітка сама в'яне, а листя ні. Я хочу по всьому будинку це все розставити, але я не знаю, що з салімом робити, чесно, я не знаю. І треба кудись поки що поставити оці букетики. Я думаю, що сьогодні 7 березня, до речі. Я думаю, що мамі чоловіка ми подаруємо ввечері, коли вона приїде додому. А мамі моїй ми вже домовились з мамою. Я так, типу, подзвонила, давай завтра зустрінемось. Спочатку можу заїхати, але потім подумала, як я з Євою заїду, з її стану. <laughs> Ми з Євою так почали вже гуляти. То я думаю, скажу, що вона десь на нейтральній території, в парк якийсь погуляти. Домовились в Маріїнській, тому мамі подаруємо завтра, а мамі чоловіка подаруємо сьогодні, щоб вона вже просто водичку собі поставила і тішилась. Все, зараз я їх якось, треба якось поставити.
I'm so mad this time.
It's not at you, no. It's not at you. My words don't feel right. Is it real now? Is it still too loud? I would have followed you through anything. You were the closest friend I had. But then you looked to me for answers. Could I have saved you from the end? I'm so mad this time. I'm mad at you now. I'm mad at you. My world don't feel right. I wanna see you. I need to see you. Tell me you're fine. Did you see Dad, Mike? Hours past midnight. A shooting star's light. I know it's my
Мені так гарно. <laughs> Я прям не можу. До речі, я тільки зараз помітила, що я, ну, прикиньте, що з головою, не помітила, що не зняла оці штуки з дня народження. <laughs> А вони просто такі, наче так і треба під весну. Жовті, блакитні. Ось подивіться. Ну, вони просто от до цієї картини якось так. Ну, тобто вони мене абсолютно не напрягали весь цей час. Я така <laughs> висять собі, висять. Оце я себе в шоці. <laughs> Я просто в шоці. Як мені вони не мозолили око весь цей час, і мені наче нормально. Так наче має бути. <laughs>
We're walking
Through this life, hand in hand, side by side,
Я додаю на одну піцу 120 мл води, по одній чайній ложці дріжджі, солі, цукру, 2 столові ложки олії, бажано оливкової, у мене просто немає, і 200 грамів борошна.
through the lows and the highs, in your love I confide. Every day is a gift. With your smile I exist.
Це на одну порцію. У мене дві, і я щось не пам'ятаю. <laughs> Добре, що записувала відео, скільки я олії вилила, 2 чи 4.
Arms I find peace. In your love I feel bliss. This beautiful ride, with you by my side, in this journey of life, your love is my guide. Through the storm we'll stand strong. With your love I belong. In your eyes I see home. With you I'm never alone. Oh, in the night and the dawn, with your light I'll press on. In your dreams I reside. In your soul I confide. Oh, love is our melody, beating hearts in harmony. Oh, life's a song we create together, it's our fate. Oh.
Так, я ж не показала, що я купила. <laughs> Хочу показати покупки сьогоднішні. Макова начинка. Питали у мене не один раз, коли я роблю якісь макові штуки, пиріжки, там рулетики, булочки, всяке таке. Я використовую завжди ось таку готову начинку. І питала, де я її беру. В Новусі продається, я навіть інших і не бачила. Сьогодні звернула увагу, що є ще макова начинка від Добрик, але її треба там розводити з водою, я так розумію. А це вже готова, смачна, класна. Не бачу сенсу нічого робити самому, тому що тут нормальний склад. Тут нема нічого такого, що можна сюди додати хімозного, я не знаю, ну тут самі посудіть, макова начинка, тут нічого немає. Так, там є інша з апельсином, ось вона мені не дуже подобається. Чисто смак не мій, а можливо, іншим людям до смаку. На піцу я беру ось таку моцарелу.
В принципі, половинки вистачає на одну піцу. Я взяла на всякий випадок дві, хай буде на запас. Також захотілося мені одну піцу зробити сирну, як я завжди роблю. Я чисто соус і сир моцарелу кладу, і все, більше нічого. І захотілося мені з салямі зробити, тим паче ця була щось по акції. Ну і якийсь бутрик з'їм з нею. Хоча я думаю, що я всю викладу, може там парочку залишиться, то я схрямаю на завтра собі на сніданочок. Так, ну і ванільний цукор закінчився, розпушувач закінчився і дріжджі. Ну, дріжджі є, але я вирішила на всякий випадок свіженькі купити. І раптом що, бо з дріжджами завжди буває таке, що вони не активні і все треба робити заново. То я, якщо чесно, не ризикую, купую, якщо хочу щось зробити, я купую свіжі і роблю зі свіжих. Розпушувач дуже швидко в мене розходиться, тому що дуже часто щось я роблю, якісь млинці, чи запіканки, чи ще щось, тому дуже швиденько розходиться.
I am waiting for an answer. Will you be the first to speak? I came back to the house where we both grew, and I knew you, and you know me. I always thought I'd be seeing you. Was this an accident? What could change in a single evening? Could I have helped to keep your heart together? I am waiting for an answer. But what if I don't like what I hear? What if I reached out and no one answers? What if pride is our real disease? Well, I guess I'll be seeing you. Would you mind saving me a seat?
I don't think I care much now for answers.
У нас вже наступний день, у нас вже сьогодні 8 березня. Я всіх вітаю з цим днем. Це більше так не свято, а день боротьби жінок за свої права, за рівноправ'я. І мені хочеться побажати всім жінкам не забувати про себе, думати про себе в першу чергу, що я хочу, чим хочу займатися, де розвиватись. Про свої власні бажання, тому що ми завжди, ну, іноді в житті ми забуваємо про якісь свої внутрішні бажання, нехтуємо ними. І хочеться побажати вам, щоб ви відчували себе, відчували, що дійсно справді хочеться, і йшли до цього, виконували свої навіть найменші бажання, такі дрібнесенькі, там, як, я не знаю, попити каву там наодинці. Ну, навіть такі, знаєте, дуже мілкі, але бажання, які створюють настрій і створюють нас. Бути самою собою, не дивитись на когось іншого, не заздрити, тому що ваше життя унікальне, ви самі дуже унікальні. І у кожної у нас є така родзинка у всьому, у характері, у зовнішності, в манері спілкування, в манері відчувати цей світ. Кожна особлива жінка, тому заздрити нема чому, нема кому. Ви самі для себе цілий всесвіт, ви маєте це усвідомити, полюбити себе з усіма, як ви вважаєте, недоліками, хоча вони можуть бути для когось неймовірною харизмою. Словом, любіть себе, поважайте себе в першу чергу, не давайте ніколи себе скривдити нікому. І навчайте своїх діток так само любити себе, байдуже, дівчинка це чи хлопчик. Нехай люди цінять себе, і тоді, мені здається, коли люди будуть наповнені собою цілісно, тоді буде менше в суспільстві різних проблем. А ми сьогодні з Євою будемо їхати на зустріч до моєї мами. Зустрінемось в Маріїнському парку, погуляємо, подаруємо їй квіточки. Я зараз хочу з собою взяти піцу, яку ми вчора не доїли, бо Єва попросила. Я знаю, що вона в той час, коли ми доїдемо, то може ще зголодніє, і щоб у неї щось було. Коротше, беру піцу, водичку і поїдемо туди на таксі, бо Там запаркуватись нема де. Просто немає. Я останній раз, коли туди їздила, я була одна <laughs> і без дитини, але я настільки... Я нервую просто, коли нема парковки, я нервую. <laughs> У мене просто, я вже вся спітніла, вся ета, якщо ще спізнюєшся, а коли ти шукаєш парковку, ти завжди спізнюєшся, бо це треба робити декілька кіл, невідомо за 3 кілометри десь запаркуєшся, піддяхать ще тільопать до тієї точки, де ви зустрічаєтесь з кимось, або куди тобі треба. Тому я це не люблю, беремо таксі, <laughs> прогуляємось, не будемо прив'язані, по-перше, до машини, можна буде погуляти, куди захочемо. Ну, я не знаю, як з Євою ми прям погуляємо прям довго, бо вона швидко втомлюється насправді. Ми так потрошку виходимо, але, думаю, нічого страшного, хоч трошечки десь розвіятись. В Парійському парку така сучасна, наскільки я пам'ятаю, дитячий майданчик сучасний, тому хочеться туди. І давно там не були. <laughs> Дуже давно. Ну що ж, все, ми поїхали. Зараз буду підганяти Єву дозбиратись. І ще треба вкласти волосся мені. Єва ванну зайняла, я не можу туди дістатись. <laughs> Все, будемо дозбиратись і їхати.
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me to take care of your insecurities, and did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you. And I should've listened to my
Добрий раночок. У мене вже <laughs> наступний день. Сьогодні захотілося з такої чашечки патріотичної попити. Також сьогодні треба поміняти всім водичку. Це чоловік каже, навіть не залишила мені можливості подарувати квіти вам сьогодні. <laughs> Ой, не сьогодні, а вчора. Але да, у нас навіть немає жодної вазочки вільної. <laughs> Все заповнили тюльпанами, які ми з Євою купили. Ну, нічого. Можна і самому собі купити, там нічого такого страшного немає. У нас купа, до речі, солодкого від всіх, тільки кого можна. Просто знову, коли дарують солодощі, то ми в якийсь пакет складаємо І так він лежить, щоб не валялось по всьому будинку або там ще десь. Рафаелки мої улюблені. Там ще хтось Рафаелу дарував шоколадки. Я зараз хочу взяти з ці штучки, візьму собі. А ще хотіла показати, мені свекруха вчора прийшла, <laughs> подарувала ось такий фартушок. Зараз. Ось я знайшла, як його показати. Ось такий прикольний. Клас. Буде мені на весну. У мене якраз на весну і не було нічого. То якраз буде. Клас. Все, сьогодні у нас такий <laughs> вихідний день. У нас сьогодні чоловік теж має вихідний, тому будемо проводити час усі разом і насолоджуватись вихідним. Все, я з вами буду прощатись. Зустрінемось з вами у новому відео. Па-па!
When they told me not to, they said you're nothing but a one night stand trip to candy.